Так і так і так. З вами кірютон, всіх вітаю себе від ролику, всім привітики, доброго дня або доброго вечорочка, там доброго раночку, ще можливо, приємного апетиту, приємного чайопиття. А у нас рубрика «Бій на три позначки», і сюди у нас попала D B V сто п'ятдесят два. Тут у нас виходить, яка, яка фішка. Ми взяли на ній три позначки і дали ще й в цей момент десять ка урону. От так от, на ді бі вішки. Да, ви можете помітити мій номерок, чотири тисячі триста вісімдесят восьмий номер мені достався в ді бі вішки. Е, по сетапу я бачу, що, ну, зараз розберемо, чому я поїхав саме на низ тут, на першу другу лінію розігрувати, робити відстріл. Дивіться, е, по сетапу у мене ми можемо помітити, що шістдесят Т П є сто взводом грають, плюс двісті п'ятнадцять Б і суперконь з тайпом сімдесят один. Суперконя і тайпа сімдесят один, скоріш за все, ми на горі зустрінемо, ну наверху вони будуть грати. А от шістдесят Т П є сто взвод, може поїхати донизу. І я вирішую, приймаю рішення, бачу, що в мене їде один Є сто всього лише на низ, приймаю рішення знизу зробити відстріл якраз по цьому взводику. Плюс, можливо, бабаха сто вісімдесят три приїде, ще й Є четвертий з ними, можливо, буде грати. Ну, коротше, тут я можу дати відстріл, потім, якщо що, перетягнусь наверх, і у мене динаміки вистачає, і, в принципі, я можу перетягнутися наверх і давати там відстріл. Але, як ми бачимо, конь світиться зверху, тайп сімдесят один світиться зверху. Тобто є розуміння того, що взвод буде вже знизу, скоріше за все. Бачимо на міні-карті розкатку союзників, ну я жду, поки що прикриватиму Є сто. А там далі подивимося, що, як і до чого буде. Ну, світиться двісті п'ятнадцять Б, я, ну, бачите, зразу зреагував на нього, бачу, що е, шістдесят Т П засвітився зверху, знизу бачу одного Є четвертого, залишаю сотку, сразу переїжджаю, сразу ж переїжджаю, моментально. Як тільки шістдесят Т П засвітився, я сразу розумію, що взвод буде грати зверху, мені треба отсюда уїжджати, я тут нічого не зроблю, ніякого урону не дам. І я переїжджаю, приймаю рішення, переїжджаю, буду стояти біля бази, і тут якраз буду давати відстріл по шістдесят Т П, от і є соточка підсвічується, ми бачимо, що є сотка грає дуже агресивно, тому ми зможемо отсюда спокійно давати їй урон, плюс шістдесят два А там грає. Тобто, ну тут ми зможемо нормально давати урон, і все добре. Тут плюс коня підсвічую, у мене заряджена, по-моєму, ББшка. Не показує, не показує. Да, ББшка. <clears throat> Даю бортбашти суперконю і, в принципі, вирішую грати від цього каменя. Я зможу тут виставлятися, бистро виставився, тичку дав, заїхав, да, грати в розмін. Якби союзників розмінювати двох тяжиків. А, тут соточка, ми даємо їй ВНЛДшечку на вісімсот двадцять сім, дуже непогано, дуже непогано так то <laughs> зайшло по Є сто. Є сто лишається по факту шотним, ну, можливо, альфа може не прийти. Тут ми бачимо і сьомий получає тичку. Ми бачимо, тут скупчення супротивників велике, ми зараз знову будемо сотки давати тичку, даємо сотку і да, як наче наврочив. Альфа не прийшла, на сімсот дев'яносто один всього лише влупив Є сотки, на жаль, не добрав, залишивши Є сотку при цьому шотною, да. Ну, я максимально реалізовую зараз свій ДПМ, у мене ДПМ чотирнадцять секунд, сорок, ну, чотирнадцять сорок сім. Тут коня бачимо, даємо йому через каточок на вісімсот тридцять, дуже добре, дуже класно, три тисячі сто вісімдесят чотири урону маємо. Просто ДПМом зараз розстрілюємо супротивників. Там обов'язково слідкуємо за ситуацією на міні-карті.
Не бачимо, що тайпік підставляється, стараюся йому вицілити комбашенку. Ну, кстати, міг попасти, якби снаряд полетів чисто по прицілу. Ну, на жаль, снаряд полетів чуть правіше від прицілу, і тим самим я попав в кришу башти, була ББшка. Був би кумуль, можливо, пробив би. А так ББшкою, на жаль, рикошет відбувся. Підсвічуємо знову тайпа. Нічого, просто стоїмо Д П М, нічого сверхъестественного. Якщо їхати в лоб, для нас не варіант, ми дуже багато отримаємо урону, тим паче у нас дуже мало хелспойнів, і тому цим самим ми зможемо відлетіти. Бачимо, що знизу у нас Е сто, програв ПВПшку Е чотири. На жаль, в нуль програв, там Т шістдесят два А сильно розфармив його, і я приймаю рішення трішки зміститися і буду зустрічати Е чотири. Е, ну, да, переїжджаю, тут займаю вигідну для себе позицію, щоб я Е четвертому давав тичку і міг засейвитися від нього, не отримати урон ще при цьому. Тобто у мене шанс першого пострілу, і якби я за рахунок цього шансу можу розмінюватися з ним тичками. Тобто першу тичку даю без якого, ну, без якої-либо ответки, а от другу тичку, скоріш за все, мені прийдеться получати і давати йому. І так само через третю тичку я можу розіграти. Ну тут все буде залежати, як альфа в нього буде проходити. Ну, а тут вообще просто стоїмо, ждемо, нічого не робимо. Бачимо, що зверху ми по тайпу сімдесят першому не зможемо дати урон. Бачимо, що тепер переїжджає, я також переїжджаю, і тут коник підсвічується. Я переключаюсь на ББшку, коник виїжджає бортиком, і ми добираємо тут коника, все добре. І якраз в цей момент підсвічується Е чотири. Я на КД, інфи по мені немає, по-моєму ж, да? І це бабаха, кстати, блайндила. По-моєму, бабаха кидала по грілю, а не по мені, бо я не підсвітився. Е чотири забирає гріля, і тут я не спішу, сразу тичку не даю, я зводжуся, а потім тільки даю наверняка тичку, знаючи, що Е чотири на КДшки, в мене є час звестись і дати сто відсотків тичку йому. Бачимо, що Е чотири спочатку їде до нас, а потім кайтиться назад. Я виходжу. Тут уже стараюсь, щоб не отримати тичку, даю йому тичку, добре, і я не получаю від нього тичку, бо він на мене не дивиться, він мене не контрить. І тим самим я даю в халяву другу тичку йому і залишаюся фуловим з хпшками, і ще є шанс розмінювати хпшки. По ситуації по хпшкам, в принципі, у нас нормально, ми ще й на дві тисячі по хелспойнам виграємо, а от е, по стволам поганенько. Підсвічується двісті п'ятнадцять Б, я спочатку думав забирати його, не забирати його, і тут прийняв рішення забрати його просто і все, щоб він не мішався, шотний дев'яносто хелспойнів. Я просто добираю його, да ладно, ну все одно союзники дохнуть, я перевага <laughs> якби в два стволи як і була, так і є, а тепер ще й навіть в три стволи. У нас леопард фуловий від, е, від бабахи відлітає, і тут підсвічується шістдесят Т П, там ще бабаха підсвічується, ну я, да, асістом. А, ні, асіста мені не зарахувало по шістдесят Т П, ну ладно, бабаха виїжджає, даю тичку по бабахі на сімсот п'ятдесят дев'ять. <clears throat> Там сотка, до речі, під'їжджає.
Приймаю рішення їхати в Е чотири, получати від нього тичку і їхати. Зараз забрати Е чотири, щоб він мені тут не мішався. І добираю Е чотири, наверняка його добирають, тому що я його танканув. І зараз буду підніматися сюди вверх, грати від першої, першого камня, від котрого я грав, тому що мені треба зараз якраз Е сто, двісті п'ятнадцять, там сто вісімдесят третю бабаху їх оцих добирати танки. І в мене якраз є така можливість, мені Е чотири, якщо що в борт не вийде, у мене є така можливість, я виїжджаю, спокійно буду добирати зараз бабаху. вісімсот тринадцять добираю, лишається там шістдесят Т П на сто хп і Е сто на шістдесяти халспойнах, там ще шістдесят два, бачимо, шістдесят два нам в сраку заїхали. Тільки я не поняв оцього мува від Т шістдесят два А. Він заїжджає, дає дві тички. Жалко, що він не фуловий був, да? Так би бика йому на фулку взірвати вообще прекрасно було. вісім тисяч урону мається вже в копілочки. Я не міняю свою позицію, я в одній позиції дограю. шістдесят два добираю, лишаюсь при цьому у мене триста сорок шість хелспойнів, лишилось ось в такий момент. От для цього моменту я і беріг хпшки, коли мені в борт отак без інфи заїде танчик, щоб я міг прийняти від нього урон е- і якби розміняти свої хпшки. По суті, ну я не, не розміняв свої хпшки, тому що я отримав дві тички, от віддав всього лише одну тичку на триста тридцять дев'ять. Ну, в будь-якому випадку я ще живий. Я приймаю рішення заїхати за оцей бункер, тому що двісті п'ятнадцята бабаха не світиться. Чому вона не світиться? Гриль її повинен був підсвітити, а вона не підсвітилася. Значить, де? Значить, що? Значить, правильно, або вона поїхала на базу, або вона поїхала мені в борт. шістдесят два. І ось, пожалуйста, я виїжджаю, чекаю, даю тичку з підпалом, на жаль, на вогнегаснику мужичок, так би міг би згоріти і навіть на фулочку догоріти. А так я йому даю тичку і, ну, я розумів, що бабаха або на базу поїхала до себе, або до мене. Мені потрібно було просто засейвитись і чекати інфи по, по цьому гобліну на Ф В двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три. Я засейвився за бункером, дав йому тичку з підпалом, і ми бачимо, що бабаха хоче якось розвести мене, щоб дати мені тичку. Ну я не підставляюся, я не ризикую. Я не, я заряджаю кумуль, щоб наверняка дати тичку. Я не ризикую і не хочу ризикувати, тому що, ну, на реакцію, можливо, буде бабаха, можливо, перший постріл зробить, перший зробить постріл, і цим самим я відправлюсь в ангар, а в цьому бою я якраз вже розумію, що я можу дати тут десять ка, тому я не підставляюсь і стараюсь від інфи грати союзників. Там сто вісімдесят три підтягнулося, бачимо, що бабаха на мене не дивиться, і добираємо бабаху там ще. Type сімдесят один дав, по-моєму, тичку і по ній чись. Да, Type сімдесят один дав по тичку по бабасі. Е, все, я дав тичку по бабахі і приймаю рішення стягуватися до союзників, котрі грають сьому, восьму, дев'яту лінію, і з ними там уже далі буду розігрувати. Тим самим я вже набив дев'ять тисяч сто п'ятнадцять урону, шість фрагів і е, я вже взяв третю позначку. Тут я вже дуже давно взяв, ще, по-моєму, на семи тисячах я взяв е, третю позначку. Тут уже просто дограю бій, вже на десять ка дограю бій, <laughs> просто де і все.
Світиться Центуріон, тисяча триста хпшечок у нього, і я переключаюсь на ББшку, щоб дати йому тичку. Назад на кумуль, щоб дати йому тичку, ну таке чуть-чуть неприятненько. Але, на жаль, заїжджає ТВПшка, тут світиться гріль, буду добирати гриля, да. сто чотирнадцять гриля добираю. По Центуріону, да, я не встиг дати урону, то що там ТВПшка його розфармила, плюс гріль дав йому тичку, світиться стерва. Я щас попробую по стерві, звісно, дати тичку, під'їжджаю щас до бабахи, буду їхати до ТВПшки, там може буде шанс прострілу по стерві, та я дам по стерві тичку і тим самим закрию якраз таки десять ка урону. А у мене зараз дев'ять тисяч двісті двадцять дев'ять мається на копілки, нуль асіста, нуль натанкованого. Я стерву не бачу, стерва там за пагорбом, там не видно стерву, коротше, я не дам. сімсот вісімнадцять, ну вже мало урону мається у стерви, щоб мені якраз добити десять ка урону. Uh, я, ну, стерва не в прострілі, я приймаю рішення зараз просто їхати в дібівішки на пофіг, або я даю тичку, даю десять ка урону по дібівішки, або я просто відлітаю в ангар, тим самим, що я просто засейвлюсь, не дам десятку, що я відлечу в ангар, не дам десятку, тому я приймаю рішення зараз на плюс В їхати просто в дібівішку і постараюсь забрати дібівішку, буде, ну, з надією на те, що на реакцію, що я перший я доб'ю дібівішку, да, тут якраз вона підсвічується, і сімсот вісімдесят сім урону якраз дозволяє нам взяти десять тисяч шістнадцять урону. десять ка урону, бій на три позначки. В цьому бою я беру три позначки. Це дуже круто, крутий бій. Ну, я беру три позначки і при цьому ще й даю десятку урону. І в рубрику якраз на три позначки ідеальний, просто іде, ідеальний бій. Як на мене, розіграно непогано цей бій було. Тим самим я беру мастеросіка, куча медальок, три позначки, десять ка урону, вісім фрагів, топ один по урону, як ми бачимо. У нас топ два на ТВПшки п'ять ка накидав, нормально. Е, круто, непогано. У нас даже Грілля, котрий, кстати, дожив до кінця бою, дав шістдесят один урону, всього лише стерва, котра там далеко возилась, нас не підтримувала, кстати, хоча могла підтримати, всього лише забій дала дві тички, на жаль. Е, дуже на жаль. Е, плюс по кредитам пішли аж на дев'яносто три тисячі, непогано. Круто, хоча я в цьому бою і ББшками, і кумулями кидав, ну, в основному я ББшками стріляв. Да. От такий от бій вийшов в рубрику на три позначки. Прикольно, мені дуже подобається такий бій, от таких би боїв побільше заливати в цю рубрику, і взагалі буде імба. десять ка урону, це дуже круто. Середуха за сесію у мене вийшла п'ять тисяч п'ятдесят по урону. Е, непогано, обща середуха по танку у мене вийшла три тисячі вісімсот сорок один урону. Е, нормально, ну, чуть-чуть не дотягнув до чотирьох ка, не вивіз, там у мене, да, серія була погана, була хороша, ну, коротше, чуть-чуть нестабільно грав на дібівішки, ну, останній бій крутий получився. Це от такий, от такий от відосик, як то виходить у нас. Всім дякую велике за перегляд, дякую за те, що підписуєтеся, і не забувайте підписуватись, не забувайте прижимати лайкосики. Всім велике дякую, побачимось на трансляції або в наступному відеоролику. Всім пока-пока.